Т шістдесят чотири від Скіфа зібраний та готовий до фарбування. Давайте покажу, як це було. З вами Андрій. Поїхали! Продовжуємо збірку. І щоб в тому лісі не заблудитись, що робити? Варто відмічати деталі, які пішли в роботу прямо на інструкції. Шукаємо деталь, знімаємо з литника. Не забуваємо, що деталь треба підтримувати, щоб не провисала і не пошкодили місця кріплень. Тепер чистка. І вже звичні дії, щоб не забути потім. Тут кріплення в нефайному місці. Щоб далі не блудитись, відразу відмічаю деталь. Тоді наступні деталі відразу приклеюю. Щоб зекономити час і вивільнити руки, скористаюся кліпсами. Атрибут не з розряду must have, але добре, що є, якщо є. Без них довелось би вручну притискати деталі, поки не склеються. А так можна поставити в сторону і рухатися далі. Відмічаємо і вклеюємо наступні деталі. А ні, не вклеюємо. У нас знову відсутні отвори для кріплення. Ну, окей. Не забуваємо обробляти видимі частини деталей від швів. В інструкції є позначки, що потрібно фарбувати в інший колір. Щоб не забути, позначаю червоним, бо фарбувати все одно будемо у наступному відео. Пазл потроху зменшується, але з деталями сто чотири А я не розібрався, без поняття, куди їх вклеювати і що це взагалі таке. Якщо маєте думки, напишіть, будь ласка, в коментарі, вклею їх перед фарбуванням в наступному відео. Крок десять, як виявилось, це перід ванни. Не зовсім ясно, що як вклеювати, і довелось дивитись фотки справжніх Т шістдесят чотири Б В, щоб прояснилося. З впадинами на контакті будемо боротись ціаноакрилатом. Ті, що суттєво просіли, просто заливаю клеєм і повторюю цю процедуру два-три рази, бо клей в такій кількості буде мати усадку. Якщо у вас попереду багато шліфування, скористайтеся маскою. Благо, ковід нас навчив таки тримати вдома. Я ними часто користуюсь, щоб поменше вдихати пил.
Баки склеюються рівно, далі шви на них доведеться прибирати шпаклівкою. Зроблю це згодом.
Шкіряний мішок. Моделі куди приємніше і акуратніше збирати відповідними модельними інструментами, а не оцими вокліщами від діда і тата свата. В магазині Box двадцять чотири знижки для новачків. Як ти? Ха-ха-ха. При оформленні замовлення вводь промокод ФЕСТ та отримуй знижку п'ятнадцять відсотків на увесь кошик. Знижки діють лише одного місяця з дати публікації відео. І залиш ті свої бабусині інструменти на інший тип робіт. Адіос, ха-ха-ха.
Цю частину я почав збирати якось по-арабськи, бо не було розуміння, що я збираю. Дивився в інструкцію і просто ліпив деталі, аж поки не почало доходити, що це. Дивлячись це відео, спробуйте оптимізувати кроки та не слідуйте всліпу за мною, бо усі ці кріплення гармати можна було зробити відразу на цій кришці люка, а не у повітрі, як я робив.
Простий медитативний етап, все гарно склеюється, головне не забути зачищати деталі. Це все затишшя перед бурею. Траки. Як не крути, хоча б базову очистку облою треба провести. Мені здається, обстригти і обскубати буде найпростішим варіантом. Я в минулому відео їх похвалив, але не зовсім правильно розставив акценти. Мені, як новачку, на руку, що тут вінілові траки, бо тоді їх не треба збирати самому. Тобто я економлю кілька вечорів чи навіть тиждень часу. Але вініл має свої недоліки. Він стремиться прийняти форму кола і не буде ефекту провисання на моделі, тобто по гусеницях буде видно, що щось з ними не те, якісь вони несправжні. Інструкція каже, пора склеїти верх та низ. Я не проти, але, але перід не сідає як слід. Є те, що я помітив і не прибрав. Плюс дещо таки треба підрізати. Так значно краще, але без шпаклі не обійтись. Інструкція каже склеїти борти. Через свою недосвідченість я це роблю, та мені здається, що їх варто вклеювати вже після фарбування, аж після того, як поставляться катки та гусениці. Якщо робити як я, то будуть певні обмеження потім по ходу діла. Із з'єднанням захисту я не розібрався, почав ліпити щось дивне і догори ногами. Це я вже зрозумів, коли вже гарно все розмазав клеєм по пластику, ну потім зашліфую. На даному кроці є значення, в якій послідовності клеїти деталі, і я, не розуміючи, що є що, спершу наклеїв блоки контакту, а треба було підвіси, ну і тоді менші секції захисту. Як я й прогнозував, ці частини склеїлись зі щілиною. Її можна прибрати ціаноакрилатом, але чисто для порівняння скористаюсь білою шпаклівкою від Містер Хобі. Можна наносити як зубочисткою, так і шпателем. Вона наноситься більш контрольовано, бо не розтікається, залишки завжди можна прибрати. Її треба наносити трошечки з запасом, бо вона після висихання зменшиться в об'ємі. Важливо нанести так, щоб не заліпити інші деталі, потім буде довше їх виколупувати.
Зараз мені зрозуміло, що краще було спершу склеїти ванну зверху, прибрати шов і лише тоді навішувати фари, контакти, гаки і так далі. Тоді було би зручніше заполіровувати цю щілину. Те саме роблю на бокових бортах. З чим я втикнув? Я вже приклеїв борти, і якщо я зараз не запхаю шестерні, то мені потім доведеться по пофарбованому відривати борти і ставити шестерні. Тому я їх трошечки відірвав, вставляю шестерню і так само другу. І тепер це все треба приклеїти назад. Без шестерень виглядає, що не можна. І саме тут я розумію, що можливо борти треба було залишити на сам кінець. Хто складав такий, напишіть, будь ласка, в коментарях, як правильно. Зачищається шпакля легко, але перевірити якість стику не можу, адже зазвичай таке робиться ґрунтовкою та аерографом. А так як модель буде фарбуватися пензлем, перевіряти будемо в наступному відео. Доклею те, що залишилось. Деталі тут стикуються добре і навіть частково перекривають наш шов. Менше буде потім роботи. Починається найдурніший етап складання, бо я скільки не дивився на цю сторінку, не дуже розумію, що тут до чого. Все треба ліпити, але куди? Тому починаю з більших деталей, які більш-менш зрозумілі та не багатокомпонентні. Так, дуло у нас з бойовими втратами. Буду штукувати. Я доволі часто використовую екстра рідкий цемент для згладження зашліфованих країв. Клей легко підплавляє пластик та гарно прибирає різні соплі і пил, точніше розплавляє та розгладжує це все.
З захистом башти тут темний ліс, я не міг доперти, як склеїти між собою ці деталі контакту. І зовсім не зрозуміло, як їх позиціонувати на башті. Наче є сходинки, на які їх ставити, але виходить дуже неприродньо. Тому я проігнорував пропозицію насверлити отвори і вклеїти все, та вклеїв на око. Підозрюю, начудив. Особливо довго вагався з цим контактом по правому борту. Ці дві маленькі просто додумав, де вони мають бути. Все, що по лівому борту, то якесь гадання на кавовій гущі, бо по інструкції сюди треба вклеїти вагон всього, а місця замало. Тому тут я інструкцію не дуже то і читав. Ще кудись треба вклеїти гаки. Без орієнтирів важко здогадатися їх правильне місце. Тому без референсних фото танка буде дуже складно. Ці відстріли димових заслон краще вклеїти в кінці, коли ви вже вклеїте контакти та всю тильну частину башти. Бажано це все робити швидко одне за іншим, бо можливо прийдеться переміщати деталі по пластику, поки клей виконує свою справу. На даному кроці добре видно, що деталі між собою тиснуться, як в черзі в туалет. Тому, повторюсь, краще той навісний комплект деталей позаду башти вклеювати перед всім іншим, щоб було простіше виставити деталі між собою. Так, дуло я вже почав неправильно клеїти. Важливо деталь при башті вклеїти довшою частиною вверх, а не вниз, як я спочатку пробував. Залишився дріб'язок у вигляді гаків, використовую троси з набору. На троси вони не дуже схожі і не тримають зігнуту форму. Думаю, краще їх замінити на скручений мідний дріт, буде реалістичніше. Все, моделька зібрана та готова до фарбування. Чим ми і займемося у наступному відео. Надіюсь, не сильно нахімічив з розміщенням деталей, але якби що, ви пишіть в коментарях, надіюсь, гнилих помідорів у вас з собою нема. Дякую, що залишаєтеся зі спільнотою моделістів ModelHead. З вами був Андрій з каналу Combat Aircraft Models. Почуємось у наступному відео. На все добре!